Максимальна комплектація Kia Niro, оригінальний підтверджений пробіг сто одна тисяча кілометрів. За чистий двадцятий рік, авто з тепловим насосом за ціною двадцять тисяч п'ятсот доларів. Має максимальну лед оптику, оригінальні диски сімнадцять на дуже хорошій зимовій гумі, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний салон з перфорованої шкіри, електрорегулювання сидіння водія, пам'ять на дві особи, повний електропакет, акустика J B L, всі асистенти. Має наявний європейський сертифікат, що підтверджує оригінальність пробігу та сто відсотків сок батареї. Можна відсканувати оцей Q R-код і на офіційному джерелі вам висвітлить оригінал цього сертифікату. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тримання смуги, віртуальна панель приладів, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, також ще підігрів заднього ряду, розетка двісті двадцять вольт. Дане авто рестайлове, в дуже гарному стані. Практично новий автомобіль можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку.